Володимир Лапа.
Заходьте.
Зараз, Володимир Лапа, заходьте, будь ласка.
Генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу.
Да. И последнее сообщение. Я хохол, но смеяться с Путина это неприлично.
Ви звідки, з Києва?
Вы как дети. Да мы не смеемся, это вот страна смеется, да, и русские, и украинцы, и татары, ну все.
Область.
Конкурс продовжується, пишіть.
Друзі, ну,
Отже, Володимир, я знаю, вже дізналася, що він з Києва. Ви доєднуєтесь до цілісності і неподільності наших кордонів держави України, правда?
Безумовно.
Так, все, тоді я шукаю Київ. Ось, тримайте.
Пане Володимире, ви, мабуть, слідкували, а якщо не слідкували, ми щойно перевірили споживчий кошик українця, грузина, вірменина, азербайджанця, молдована, ну і, звісно, що Білорусі нашої сусідньої. З'ясувалося, що ми, знаєте, їмо, їмо, але конкретно не доїдаємо, якщо говорити про добову норму. Що ви хочете сказати? Наскільки доцільно і взагалі пропорційно сформований кошик споживача залежно від потреб організму?
Ну, він поступово удосконалюється, він дещо покращувався протягом на початку 2000-х років, коли у населення досить динамічно зростали доходи. Ми пам'ятаємо, тоді на більше ніж 10% в рік зростали доходи, тому що економіка розвивалася. Відповідно, ми далеко відійшли від тої ганебної ситуації 90-х років, коли населення, по суті, значною мірою перейшло на самозабезпечення, коли люди місяцями не отримували заробітну плату. Але, звичайно, ситуація зараз далека від оптимальної по багатьох видах продукції, зокрема по м'ясу, по деяких інших видах продукції. У нас споживання менше і фізіологічних, і медично обґрунтованих норм. Поступово це споживання збільшувалося і в останні роки, але, повторюся, ми ще не досягнули тих показників, які мали би бути в нормальній розвинутій країні, хоча Україна, мабуть, зараз не відноситься до розвинутих країн, скоріше до країн, які, як ми всі сподіваємось, будуть розвиватися. Тут є інший аспект проблеми, тому що якщо брати статистичні дані, то середньостатистичний українець витрачає на харчі понад 50% своїх доходів. Тут можна дискутувати, чи це 50, чи це, можливо, 45, але в будь-якому разі це дуже великий показник. В той час, як в розвинутих країнах це близько 15% доходів, тобто там структура видатків середнього домогосподарства абсолютно інша. А навіть у наших сусідів в Російській Федерації це близько 30% доходів. Тому, звичайно, що, мабуть, і хотіли б їсти більше, і могли б їсти більше, але
Але не дають.
не дадуть.
не завжди гроші дозволяють.
А чого горох не ходить до споживчого кошику? Це ж традиційна їжа українців, Володимир. Ну, ні, ну давайте.
Енергетично.
Да.
Ви знаєте, якби це було зараз найважливіше питання, я думаю, що ми могли би приділити йому багато часу.
Я вам хочу сказати, що багато важливих питань в будь-якому випадку. Скажіть, будь ласка, ціни пішли вгору на продукти. Що очікувати далі українцям?
Ну,
Які очікування аграріїв щодо врожаю?
по врожаю ситуація поки що більш-менш стабільна. Ми бачимо, що навіть незважаючи на те, що дуже складна ситуація в Криму, але тим не менше більшість сільгосппідприємств відсіялися, і ми всі сподіваємося, що економічна і політична ситуація стабілізується, і ми матимемо можливість продовжувати польові роботи, забезпечувати країну врожаєм. Загалом Україна понад 90% продуктів харчування забезпечує самостійно, як правило, імпортується та продукція, яку ми не виробляємо в необхідних кількостях, наприклад, це тропічні фрукти, цитрусові, частково це м'ясо, частково це риба. Хоча по м'ясу, наприклад, ми поступово наближаємося до самозабезпечення. Ситуація в агропромисловому комплексі, як, мабуть, і загалом в економіці України непроста, тут не треба лукавити. Дійсно, ми бачимо, зараз підвищується вартість дизельного палива, мабуть, зросте вартість імпортного насіння, не мабуть, а точно засобів захисту рослин, тому що ми значною мірою залежимо від імпорту окремих складових аграрного виробництва.
Гібридів ви маєте на увазі?
Звичайно, дорожча сільськогосподарська техніка. І
Давайте объясним все-таки простому украинцу, да, вот простому украинцу. Картошка 12 гривен. Что, в следующем году ждать ее 16 гривен? Но вы все равно же прогнозируете. Для вас это, понятное дело, в чем-то выгодно, да? В чем-то невыгодно. Раньше картошка меньше была, сейчас она может быть дороже. Я имею в виду для аграриев. Это неплохо.
ви знаєте, якщо брати якраз ринок картоплі, то я не знаю, чи я відкрив секрет, але 97% картоплі по статистиці в Україні виробляється домогосподарствами. Тобто це не бізнес, це не компанії. Компанії виробляють лише 600-700 тисяч тонн, а Україна виробляє понад 20 мільйонів тонн.
Угу.
Відповідно, те, що вона коштує 7 гривень, це означає, що 7 гривень хоче бабуся, яка виростила її на своїй присадибній ділянці. Насправді тут ситуація не пов'язана з кризою. Ми пам'ятаємо, попередні 2 роки ціни на картоплю і загалом на овочі були дуже низькі. Багато хто продавав її збитком, відповідно, зменшилися і площі, і зменшилися інвестиції в врожай. По суті, були надлишки картоплі, те, що залишалось,
Але в минулому році все-таки врожай картоплі.
він дещо менший вийшов, і люди почали цінувати ту продукцію, яку вони вирощують. Відповідно, ми маємо такий наслідок, як підвищення цін. Ми пам'ятаємо, 10-12 гривень за кілограм вона була 2-3 роки тому, потім вона опустилась до гривна 50, гривна 70, люди отримували збитки. Тепер воно повернулося назад. Ми насправді не очікуємо апокаліптичних сценаріїв. Я думаю, що ті ціни, які є зараз, вони дуже привабливими для виробників є. Відповідно, скоріш за все, вже з врожаю 2014 року ми будемо повністю забезпечені картоплею за прийнятними цінами.
І ще питання, яке теж хвилює всіх українців.
Спасибо.
А чому держава не регулює ціни на продукти харчування?
И вообще это нужно делать?
А як ви можете відрегулювати ціни, прийти до бабусі, сказати, щоб вона продавала не за 7 гривень за кілограм, а за 5 гривень? Як ви це уявляєте?
Да, держава теж не підвищувала ж бабусі ціни, да.
Добре, але бабусі це, ну, я розумію, що вони якимось чином обходять казну нашої держави, проте у будь-якому випадку заробляють і є хто заробляє. Це оптові Виробники і оптові саме.
Ну, ми пам'ятаємо минулий рік, наприклад, собівартість картоплі була гривна 10, гривна 30 за кілограм. Оптові ціни були 70 копійок за кілограм. Ми пам'ятаємо, в супермаркети в сезон картопля коштувала гривна, гривна 10, потім вона лише трошки піднялася. Відповідно, за попередні 2 роки були зафіксовані досить великі збитки тими, хто професійно вирощує картоплю. Зараз вони мають можливість за рахунок високих цін компенсувати ці збитки. Повторюся, якщо нераціонально не вмішуватися в цей ринок, то в 2014 році, з врожаю 2014 року, ситуація
Добре.
А є якийсь зараз перелік, можливо, продуктів, на які от варто очікувати в найближчий час підвищення ціни?
стабілізується.
Тому що от яйця буквально, да, цибуля підвищилась в ціні.
Прогнозы на мировых рынках, на биржах все-таки есть какие-то.
Ну,
Ну, кофе, говорят, кофе будет дорожать.
Перелік.
ну, знову ж таки, мабуть, не найбільша проблема для українців.
Чого українцям очікувати?
Дай Бог, щоб ми думали тільки про те, чи подорожчає у нас кава, чи ні. Але насправді, ну, і ситуація на світових ринках, вона безумовно враховує та ситуація, яка є в Україні. Тому що, по суті, якщо брати Росію і Україну разом, то це близько 30%, наприклад, світового експорту пшениці. І, звичайно, що світовий ринок не може не реагувати на ескалацію напруженості, в тому числі військової напруженості в Чорноморському басейні, тому що це впливає як на Україну, так і на Росію. Тому, звичайно, що нервово світовий ринок на це реагує, але, повторюся, я думаю, що і ми всі, і всі тверезомислячі люди сподіваються на те, що військово-політична ситуація стабілізується, відповідно, після цього ми будемо мати стабілізацію ситуації на світових ринках. Там мова не йде про карколомне зростання цін, але, повторюся, ну, не впевнені покупці на світовому ринку, як буде розвиватися ситуація.
Что ожидают аграрии вот от новой власти? Что нужно, с чем будете к ним обращаться? В чем нужно делать улучшение? Да? Во всем, наверное, да?
Є декілька аспектів ключових, звичайно, що хочеться все і зразу, але мене завжди дивують програми розвитку будь-якої галузі економіки, коли ставиться 15 пріоритетів. Якщо ви ставите 15 пріоритетів, це значить, що жодного пріоритету у вас немає, ви нічого не досягнете.
Нічого не буде.
Тому, звичайно, що для аграріїв є декілька ключових аспектів. Перше, ну, це наслідки минулого року, тому що світові українські ціни на зерно обвалилися, наприклад, кукурудзу аж до січня фермери продавали із збитками. Тому, звичайно, що фінансово-економічне становище в галузі є вкрай важким.
Угу.
На це накладається ситуація в банківській системі, тому що, по суті, всі ліміти кредитування в банківських установах закриті, і банки зараз думають про те, щоб стабілізувати ситуацію з депозитами, з курсами. І знову ж таки ми бачимо, що вчора на міжбанківському ринку курс стабілізувався. Це означає, що, можливо, ми підходимо до того, щоб стабілізувала ситуація в банківській системі. Але у аграріїв є свої питання. В першу чергу, це, звичайно, регуляторна система в агропромисловому комплексі. Нас обставили такою кількістю дозволів, ліцензій і різних інших дозвільних документів, що працювати, ви знаєте, багато хто старався, багато хто хотів на цьому заробляти гроші.
Мін'юст постарався.
Насправді таких ініціативних людей в попередні роки було багато. Практично кожен контролюючий орган в Україні, він працює не на інтереси виробника, не на інтереси споживача, а на свою власну кишеню. Тому ми хотіли сподіватися, що нова влада і коаліція, і новий уряд дуже серйозну увагу приділять дерегуляції ситуації в комплексі, в агропромисловому комплексі. За нашими оцінками, аграрії щорічно втрачають 5 мільярдів гривень на тих поборах, які існують з боку контролюючих органів.
Ну, не будете давать, не будут и брать. Да?
Ви знаєте, не завжди так виходить, тому що якщо ти повинен отримати цей документ, наприклад, для експорту зерна, то якщо тобі його не дадуть, то ти не зможеш експортувати, а гроші потрібні тут і зараз.
Будем надеяться в это. Владимир Лапа, генеральный директор Украинского клуба аграрного бизнеса. Владимир, спасибо вам большое. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в країні. Сподіваємося, що на аграрному ринку ситуація буде непогана, принаймні. Дякуємо вам.